Добрий вечір, місто Кривий Ріг, Криворіжці. Я маю надію, що з вами все добре, ви живі, здорові, неушкоджені. Дивимося з вами на безпеку з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, забула. Кривий Ріг, південь. Південна частина міста. Кривий Ріг, південь. Південна частина міста. чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. Південна частина міста. Загроза ракетна. Буде працювати П П О. Є загроза фізичних ушкоджень, але незначна. Угу. Потім шахеди полетять після ракет. Вони будуть бити, будуть думати, що там люди в формі, уніформі або в спецодягу, але там не буде їх. Там їх не буде, і загроза буде для людей навколо. Будьте обережні. Так, Кривий Ріг, захід, західна частина міста. Кривий Ріг, захід. Західна частина міста, нічого, ви чуєте, як працює П П О, летить мимо вас, ціль не ви. Але людям є страх і сльози, це погано, але не бачу загрози фізичних ушкоджень. Принаймні ціль буде не у вас. Кривий Ріг, північ, північна частина.
Північна частина дуже обережно. У вас є загроза, загроза велика, загроза е, іде ракетна, є прильот. Ціль, ціль буде у вас, цілеспрямовано буде летіти туди, і є загроза фізичних ушкоджень чимала. Загроза велика для чоловіків і для жінок. Не показує, що це буде. Це таке, як домівки. Або якесь, ну це не підприємство, це якесь, де багато чоловіків і жінок, як таке, може, місце відпочинку це буде. Ну, будьте уважні. Кривий Ріг, схід, східна частина міста. Ну, у вас мимо теж, мимо вас іде, ціль не ви. Загроза шахедна, але із шахедна і ракетна, але вона м, пролітає все мимо. Летить повз, не бачу я а загрози людям, не бачу загрози фізичних ушкоджень, але будьте дуже обережні, бо це людський фактор. Дивимося Криворіжський район. Криворіжський район, дуже обережно, у вас є загроза прильоту, це ракетна загроза на якийсь об'єкт інфраструктурний. Людям сльози — це дуже погано. І загроза для тих, хто працює в формі, уніформі або в спецодягу. Будьте обачні. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимо з вами шістнадцятого лютого. Подивимося, що нас чекає далі. А я продовжую дивитись Миколаїв.
Добрий вечір, миколаївці, місто Миколаїв. Дивимося з вами на безпеку з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Миколаїв працює П П О. Загроза і ракетна. Буде працювати П П О. Хоча показує гарний захист, але ціль буде у вас. Ціль буде у вас. Є загроза фізичних ушкоджень, незначна, але вона є. Будьте обачні на ці три доби. Миколаївська область. Миколаївська область. Летіти буде повз вас. Це все таки, мабуть, буде летіти на місто. Буде працювати П П О. Є загроза руйнації і уламків. Загрози фізичних ушкоджень людям я не бачу, але будьте обачні і обережні, бо це людський фактор. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами шістнадцятого лютого. Подивимося, що нас чекає далі. Я продовжую дивитись місто Одеса. Місто Одеса. Добрий вечір, одесити. Дивимося з вами на безпеку з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Місто Одеса.
Місто Одеса, у вас чудово справляється захист. Падає ракетна і шахедна загроза, але показує дуже гарний захист, роботу П П О дуже гарно. Є загроза від уламків руйнації чогось, але не бачу загрози людям, не бачу загрози фізичних ушкоджень. Це дуже добре. Але ж будьте обачні і обережні, бо це людський фактор. Дивимося Одеську область. чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте лютого. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Одеська область дуже обережно. У вас є загроза, є прильот на якийсь інфраструктурний, а може навіть громадський це буде об'єкт. Є загроза і ракетна, і шахедна, і людям сльози. Це погано. Буде працювати П П О, але щось таке хряцне там. Будьте обережні. Одеська область, будьте обережні, погані карти. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимо з вами шістнадцятого лютого і подивимося, що нас чекає далі.